Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну страву, а саме лаваш, або ще інакше називають кебаб, шаурма. Для приготування нам знадобиться філе куряче, майонез, кетчуп та гірчиця для соусу, або ще будемо готувати зі сметаною, такі більш правильного, правильного харчування кебаб. От, е, лаваш, сирок, капуста пекінська, огірок та помідор. Ну і трави це для смаження курки. Одне філе ми відваримо, а інше наріжемо та будемо смажити. А цей кусочок курочки ми нарізаємо. Ну, я нарізаю на ось такі полосочки. Так воно і скоріше просмажиться, і, і вже не потрібно буде нарізати при, ну, коли вже буде готове посмажене. Обов'язково сіль та перець. Так, добре, не шкодуючи. І перемішуємо. Також додам зараз трошки чеснику. У мене такий сухий. Якщо маєте, можете звичайний потиснути і перемішати з ним. На сковорідку наливаю олію та чекаю, поки вона розігріється. Так, на розігріту сковорідку ставимо нашу курку. Поки курка смажиться одна, а інша відварюється, ми з вами приготуємо соус. Для соусу я беру кетчуп, так, майонез та гірчицю. Якщо гірчиця у вас міцна, то трошки, а в мене вона, звичайно, оригінальна, тому тут навіть написано м'яка та солодка, тому її можна і побільше. Все. І ці три інгредієнти просто замішуємо. Також додам сюди трошки прованських трав. Можете додавати будь-яку зелень, яку ви любите. Сушену маю на увазі.
Дуже ароматний соус у нас вийшов. <clears throat> Його відставляємо і переходимо до начинки. Сьогодні я використовую пекінську капусту. От, а загалом деколи беремо і листя салату, деколи беремо і звичайну капусту. Тож особливої уваги на це можна не звертати. Яка у вас є капуста, що у вас яке там листячко є, то можете і використовувати. Капусточку нарізаю не дрібненько, ну і невеликими кусочками. Мені треба багато, бо я готую сьогодні три лаваші. Два звичайні і один такий більш дієтичний, скажімо так. Далі ми використаємо огірок і помідор. Огірок я очищаю і буду натирати. Огірочки я використаю, напевно, ось так половинку, половинка ще мені потім знадобиться. Натираю я огірок на оцій, бачите, терці. Він тоді виходить дуже тоненько. Ножем я так не зможу нарізати. А для шаурми це важливо, щоб огірок був тонесеньким нарізаний. Ось дивіться. Бачите? Такі аж світяться кусочки. Огірочок готовий. І тепер помідор. Помідор також треба тоненькими кусочками, але на терці це не вийде зробити. Тому, користуючись ножем, тоненько нарізаємо. Також підготуємо і сир. Його ми натримо з цього боку. Також зараз приготуємо сметанковий соус, який буде менш шкідливий, скажімо так, ніж ось цей, там де купа хімії у вигляді майонезу, кетчупу, гірчиці. Не думаю, що там щось таке натуральне є. Беремо сметанку і часник. Часник я візьму сюди не сухий, а ось такий зубчик один. Навіть його забагато буде, зараз подивлюсь, скільки там його вийде.
Так, зараз. Ну, ось так буде достатньо, тому що занадто часниковий смак також недобре. Так, є. Сюди додаємо також прованські трави. Трошечки ось так. Ой. Так. І вимішуємо. Все, залишаємо, нехай він настоюється. М, вже гарно пахне чесничком. Так, є лаваш. І збираємо, починаємо з соусу. Є. Тепер ставимо капусту пекінську, або звичайну, або листя салату, що собі придумаєте. У мене сьогодні пекінська капуста. Так. Є. Далі огірок, помідорчик. Так, ну і головне це курка. Я люблю ось таку гарно засмажену, навіть трошки суховату. Є. Тепер сирок натертий. Так. І зверху ще трошечки збризкую соусом. Все. Ну і найскладніше це, звичайно, завернути цей лаваш. Так.
Ну, сьогодні ще нічого, я вам скажу. Все. Ось такий. Відкладаю і готуємо другий. Тепер приготуємо той, що є корисним, не є шкідливим. Зі сметанним соусом, без кетчупа, без майонезу. Також гарненько примащуємо його і викладаємо спочатку капусточку. Так, потім огірок, помідор, курку, відварене філе і сир. Ось так. Ну і так само зверху трошечки збризкаємо. Викладаємо вже залишки всього соусу. Все і завертаємо. Напевно, лаваш був свіжий, тому досить гарно він завертається і не ламається. Все, готовий другий. Є. Обсмажувати ми будемо сьогодні ось на грилі одненький. І ще покажемо вам, що ми робили, коли у нас не було гриля. Просто розігрівали, дуже гарно розігрівали суху сковородку, обов'язково суху сковороду, і на неї ставили лаваш. Отже, один ми посмажимо тут, а інший у грилі. Перевертаємо. Ну, ось така краса в нас вийшла. Це той, що посмажений на сковорідці. Зараз розріжу і покажу вам, як він виглядає у розрізі.
Дуже хрумкий і соковитий. Ось так. Сир розплавився. Клас! Обов'язково приготуйте, я думаю, ви не пошкодуєте. А от з начинкою можна дуже експериментувати. Тож, нехай вам смакує, готуйте з задоволенням.